Сьогодні розпочався новий навчальний рік в українських суботніх школах Canada. Учні знову зібралися, щоб не просто вивчати рідну мову, але й відчути себе частиною великої родини. Це Назарій, йому сім років, і він просто обожнює суботню школу. Для нього це не просто уроки, а можливість творити та бути серед друзів.
Ви прийшли навчатися в суботню школу?
Так.
І що ви тут робите?
Вчимося, їмо смачну їду.
І... Ого! І є розваги, і є друзі.
Так. Багато.
І ви приходите сюди кожного тижня, будете приходити.
Так.
А що ви можете побажати іншим діткам, які пішли навчатися?
Здоров'я, щоб вони вчились добре і щоб вони їли добру їду.
Його старший брат Валентин теж відвідує суботню школу, але, за його словами, ранкові підйоми – це найважча частина навчання.
Валентин, чи знаєш ти, для чого ти ходиш в українську суботню школу?
Щоб вчити українську мову і не відпускати українську мову від свого серця.
А чи подобається тобі вставати зранку?
Софія – ще одна учениця. Вона народилася в Canada, але українську культуру знає не гірше за тих, хто виріс в Україні.
My grandmother taught my mother how to sing, and then my mother taught me many folk songs in Ukrainian, and now we duet together, we sing together.
Всім присутнім на многая літа.
Actually, this Friday, we'll be singing with some other Ukrainian friends um, at the Bloor West Festival, so be sure to check it out.
Цього року до родини суботньої школи приєдналися нові учні – діти, які є з українсько-малазійської сім'ї. Українську мову вони знають недосконало, але з великим бажанням будуть вивчати її разом з новими друзями.
Скажи привіт.
Привіт! Це перший раз, що я йду на українську школу тут, в Canada.
Canada.
Я дуже рада тут бути.
Розповідає їхня мама Мерилін.
I'm happy that my kids are joining this the school. My kids are half Ukrainian, um, and we are happy to join the community so that the kids can speak in their mother tongue as well.
their dad's mother tongue.
Діти весело проводили час та малювали соняхи, але це не просто малюнки, вони долучилися до акції «Сонях». Про її значення та мету розповіла вчителька Марія Таранко.
Сьогодні ми з учнями школи Святого Володимира говорили про акцію під назвою «Сонях», яка була присвячена даті двадцять дев'ятого серпня, що відзначається День пам'яті захисників та захисниць України. І ця акція проходила під гаслом, що перемагає той, хто пам'ятає. Тому будьмо разом, гуртуємося, і перемога буде за нами.
Тетяна Сунак, директорка Української суботньої школи імені Святого Володимира, привітала всіх з новим навчальним роком.
Дорогі учні, вчителі, дорога українська громада, вітаю всіх з початком навчального року. Бажаю, щоб цей рік був для всіх успішним, насиченим новими знаннями, новими успіхами і, звичайно, бажаю всім перемоги для нашої України і миру для цілого світу.